Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Лілія Гудзь «Справжній друг». Читає авторка. Яскравого дня на дитячому майданчику біля озера гралося багато діток. Дівчатка варили лялькам борщі та каші з піску, хлопчики будували замки та прокладали доріжки для паперових корабликів. Хтось гойдався, хтось вертівся на колесі, а хтось весело спускався з гірки і злітав прямісінько в гарячий пісок. До маленького Святослава в гості приїхала бабуся і дала новенький кольоровий конструктор. Хлопчик схопив на радощах пакунок, подякував бабусі і поспішив до друзів на майданчик. «Дивіться, що в мене є!» – вигукнув щасливий малюк і витрусив з мішечка відразу всі детальки. «Ого, яка дивовижа!» – обступили Святика діти, бо кожному хотілося погратися новою іграшкою. «Можна я побудую корабель?» – першим наважився Данилко. «А ти візьми мого тракторця». «А потім я», – пробрався крізь натовп сміливий Іванко. «Натомість бери ось мого літачка. Поглянь, які чудові в мене бульбашки», – підійшла до Святика Катруся. «Якщо хочеш, дозволь погратися конструктором. Можеш взяти мої бульбашки. Згода?» «Ні, дякую», – сказав Святик. «Не треба мінятися. Краще граймося всі разом. Вистачить на всіх». Ура! Чудово! Застрибали на радощах друзі і всілися на пісочок тісненьким колом. Несподівано до гурту підійшов незнайомий хлопчик. Вони з мамою і татком нещодавно переїхали, тож у Юрасика ще не було друзів. «Привіт! Мене звати Юрко. Можна з вами погратися?» – несміливо запитав малий, перебираючи в долоньках грабельки й лопатку. «А чим ти можеш поділитися?» – оглянула сусіда Катруся. «У нього лише ці граблі й лопата», – <laughs> засміявся руденький Романко. «Пхе, як не цікаво», – скривилася Катруся, немов лимон скуштувала. «Але я, я, я можу бути справжнім другом», – похнюпився Юрасик і вже хотів іти додому, коли Святик мовив. «Досить кипкувати, мама казала, це негарно. Ходи до нас, допоможеш будувати чарівне королівство». Щасливий Юрасик присів біля гурту, і невдовзі на майданчику знову закипіла робота. Та ось несподівано зірвався сильний вітер. Небо потемніло, нахмурилося, загуркотіло. Не встигли діти й оком змигнути, як важкі холодні краплини густо посипалися їм на голівки та спини. «Швидше, швидше додому!» – скомандував Костик, і дітки, похапавши свої іграшки, чимдуж полопотіли до будинку. Святославчик залишився на майданчику зовсім сам.
Він шукав і збирав у торбинку детальки конструктора, а великі краплини дощу котилися йому по щічках, голівці, стікали за комірець і неприємно морозили спинку. «Тримай торбинку, я допоможу», – озвався хтось позаду. Святик озирнувся і побачив Юрасика, який тримав повну пригорщу детальок і кумедно кліпав мокрими віями. «Ти чому не тікаєш додому?» – здивувався Святик. «Не боїшся промокнути?» «Я вже промок», – засміявся хлопчик. «А друзів не залишають. Удвох мокнути веселіше, і гроза не така страшна». За хвилину хлопчики зібрали іграшки і разом побігли до Святика. Мама дала діткам сухий одяг, розтерла спини рушником і напоїла гарячим малиновим чаєм. А потім двоє друзів іще довго гралися разом, їли хрумке печиво, дивилися мультики і розповідали один одному веселі історії. Це була казка Лілії Гудзь «Справжній друг». Читала авторка. Лілія Гудзь «Хоробре слоненя». Читає авторка. У далеких джунглях Африки жило собі маленьке слоненя на ім'я Хвостик. Одного ранку воно шукало солодкі листочки і помітило на пальмі мавпочку, яка виконувала зарядку. Стрибунка сиділа так високо на гілочці, що слоненя здивувалося. «Привіт, спортсменко! Ти не боїшся висоти?» «Що ти?» – засміялася мавпочка. «Що вище, то веселіше. Коли виросту, неодмінно стану акробаткою». А, а, а хто такі акробати?» – закліпав оченятами хвостик. «О, це сміливі і вправні артисти, які виступають у цирку, люди їм аплодують, дарують квіти, цукерки, а потім ще й в газетах про них пишуть». «Ого!» – замріявся слоник, – це ж як чудово! А можна мені стати акробатом? «Не знаю», – почухала за вушко мавпочка і зістрибнула на землю. «А що ти вмієш робити? Зможеш, наприклад, прокататися на ліані чи перестрибнути з пальми на пальму?» «Ой, це ж небезпечно», – злякалося слоненя, – «але мені б дуже хотілося». Тоді треба спробувати, сплеснула в долоньки хвостата і миттю дістала з пальми міцну довжелезну ліану. «Чіпляйся хоботом». Слоненя затупцяло на місці, трішки повагалося і зрештою міцно-міцно обхопило рослину. «Летимо!» – скомандувала мавпочка і аж запищала від захвату. «Ого! Егей!» Стрибунка весело перелетіла на інше дерево і озирнулася. У широкому листі, між шкаралупками кокосів, лежало слоненя і гірко плакало. Малюк поколовся об кущі, вдарився об пальму ніжкою, гіллячками подряпав носика і, наче стиглий кокос, гепнувся на землю.
Ой, мабуть, не бути тобі акробатом, розгубилася мавпочка. Може, спробуєш стати кимось іншим? Засмучений хвостик опустив голівку і побрів стежкою далі. Коли це біля озера він побачив маленького леопарда, котрий бігав і стрибав навколо водойми, хапаючи на льоту метеликів та бабок. Слоник зупинився здивовано. Як тобі вдається бути таким спритним? Я щодня тренуюся, задер носика леопард. Хочу бути спортсменом і бігати швидше за всіх на світі. Летіти, наче вітер, заплющивши очі, замріявся слоник. Саме так, як вітер, як стріла, як блискавка. І я хочу бути спортсменом, зізнався хвостик. <laughs> Доведеться довго тренуватися, застеріг зубатий. Спробуй спочатку тричі оббігти озеро. За виграшки! Залопотіло вушками слоненя і, набравши повні щічки повітря, рвонуло за блакитним метеликом. Малюк так захопився, що не помітив під ногами бананової шкірки. Хвостик послизнувся і гуп! Знову повалився на землю. Поганий з тебе бігун, засміявся леопардик, <laughs> зовсім нікудишній. Хвостик засоромився, затулив очі вушками і гірко заплакав. Не дивлячись, куди йде, він мало не наступив на стару черепаху, яка солодко дрімала після смачного обіду. Чого засмутився? Хто тебе образив? Я нездара, схлипнув хвостик, я нічого не вмію, я ніким не стану. А хіба неодмінно треба бути кимось? Здивувалася черепаха. Головне – завжди залишатися собою і робити те, що вмієш найкраще. Кожен має своє призначення на землі. А, але яка з мене користь? Шморгнув носиком малюк. Раптом із-за дерев почулися галас і метушня. Рятуйте, рятуйте, горимо! Кричав наляканий папуга. Несіть воду, агов, швидше! Червоні язики полум'я охопили маленьку галявину і нахабно пробиралися до великого лісу. Птахи, звірі і навіть крихітні комашки гасили пожежу, але сили були нерівні. Побачивши біду, хвостик хутко набрав повен хобот води і помчав на допомогу. Сильний фонтан із довгого носика миттю загасив вогонь, і він зашипів, засичав і перетворився на сіреньку змійку диму. Звірята обступили рятівника. Спасибі тобі, хвостику, обійняла слоника мавпочка. Ти ж урятував наш дім.
Якби не ти, ми всі б загинули, мовила черепаха. Як добре, що в наших джунглях мешкає такий сміливий рятівник. Бути тобі пожежником, а не спортсменом. Підбадьорив леопардик, і всі звірята радісно заплескали. Відтоді хвостик робить те, що йому вдається найкраще. Він пильнує рідні джунглі, а друзі ним дуже пишаються. Це була казка Лілії Гудзь «Хоробре слоненя». Читала авторка.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.